Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про придбання на своє господарство саморобного змішувача кормів. Так як я вирощую ще поросят, мішаю я руками, хто мішає це, мене зрозуміє. Ось такий саморобний, я його сам не робив, замовив пана Юрія. Він виготовляє такі. На тіктоці є його відеоогляди таких змішувачів. Кого буде цікавити, можу надати з його дозволу контакти. Ось такий мотор 2,2 кВт. З 200-літрової бочки покрашено якісно, робота наразі на огляд якісна. Такий вигрузний люк і нижній вигрузний люк. Ну, наразі мені подобається. Зараз, поки я не зможу сам винести і встановити, зараз когось попрошу, би прийшов і поміг. І попробую його на роботі. В роботі. Ось таке я придбав собі на своє господарство. Так, розпаковку зроблено. Вже от поставив. Якістю роботи задоволений. Дуже гарно, дуже вдячний пану Юрію. Він мені полегшив роботу, бо до цього я змішував ось в цій ванні. Тепер будемо змішувати тут. Все працює. Без вібрацій, без нічого, досить гарно. Пан Юрій, дякую вам. Кого буде цікаво, з дозволу пана Юрія, я надам контакти. Гарна річ. В роботі знімлю пізніше, так як я вручну намішав, наразі неохота намішувати. Буду мішати, знімлю. І ще одне, кого цікавить, отакий КР-20АС, новий, зроблена підставка.
Зроблений такий шнек дороблений. Все нове, нічого не робилося, просто в мене дуже слабеньке світло. Може, хтось поблизу з Тернопільської області, я би продав. Ось таке. Все буде Україна. Віримо в Збройні Сили України. Всім мирного неба. Підписуємося на мій канал. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Далі буде.